Привіт.
Я вас вітаю, дівчата. Хоч...
Як справа?
Добре, хочете, я вам про вас дещо порозказую?
Е, що вибачте?
Про вас дещо порозказую, хочете?
Давайте.
Наприклад, наскільки ви гарно чи не гарно сумісні з якоюсь іншою людиною. Чи з дівчатами, чи з хлопцями.
У нас немає грошей, чесно, чесно.
А я гроші не прошу вас.
Окей, давайте тоді.
Це не астрологія, не нумерологія, ніяка не езотерика, це наука. А тепер дивіться, ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось хлопця і вашу дату народження. Я вам потім розказую, ви потім мені кажете, співпало чи не співпало. Якщо буде цікаво, продовжуємо розмову далі.
Давай ти.
<laughs> Давайте між нами.
Давайте, давайте.
А,
Давай, між вами двома давайте.
Давайте.
Окей. Настя, восьмое ноября.
Так, цим людям некомфортно спілкуватись. Вони коли спілкуються, вони перебивають одне одного. От та, яка дві тисячі шостого року, я можу сказати одне. Е, а ну, я вас хочу глянути. Це хто дві тисячі шостого року? Ага. Коротше, е, ви Сталін у спідниці. Ви людина дуже емоційна, дуже вибухова, і ви любите, щоб було так, як ви скажете. Якщо хтось з вами не згоден, ви того зітрете у порошок, в пух і прах. Ем, ви дуже цілеспрямована людина. Ви, ну, якщо, я вже, по-моєму, сказав, хтось з вами не згоден, ви все рівно будете доказувати свою точку зору. От, любите командувати, дуже любите командувати. От. І з іншою людиною у вас е, погана сумісність.
а про неї?
Це не ваша подруга взагалі.
Ам, а расскажи про меня что.
А дата народження яка?
Ам, восьмое.
То это целеустремленный человек, который любит, эм, любит трудиться, трудяга такой. Э, если с ним кто-то не согласен, он будет доказывать свою точку зрения, будет стоять на своем. Такой упертый человек.
Угу.
Он не эмоциональный такой, как вот та вот девушка, про которую я рассказывал. Вот. Ну, информации мало, но вот она такая. Если бы чуть больше времени было, я бы мог посчитать и дать больше информации.
Давайте ще щось про цю класну дівчинку.
Ні, я не буду казати, я не буду.
Та давай.
Дивіться, я, ну, я, я ж спів, все, все, що сказав, воно співпало, правильно?
Там.
Да, буквально.
Да, прям на сто процентів.
Дивіться, дівчата, якщо вам цікаво, можете зайти на мій YouTube канал, називається «Хто твоя пара?». От, і там багато інформації цікавої, корисної, яка зробить людей щасливими, я сподіваюся.
Угу.
Якщо якісь питання є, то можете написати мені в Instagram, там під кожним відео моя інста є.
Добре.
Добре.
Це дуже вам дякуємо.
Дуже
Да.
Ми обов'язково на ваш YouTube канал.
дякую.
Успіхів вам!
Дякую, дівчата. Гарного вам вечора.
Навзаєм, до побачення.
Навзаєм.
Отакі справи, шановні друзі. Все, все, що я кажу, ви бачите, воно все співпадає. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, на дзвіночок натисніть, будь ласка, вам не важко, а мені буде приємно, і це мене буде мотивувати знімати для вас іще і ще нові і більш цікаві відео. Хочете, щоб я порахував вашу сумісність з кимось з ваших знайомих? Ось мій Instagram. Зв'язок зі мною тільки через мій Instagram. Ну, можна ще Телеграм, Телеграм-канал. Я вам бажаю всього найкращого, будьте обережні і вчіться на помилках інших людей, не на своїх помилках. Всього найкращого.